Цьогорічний сезон Ліги чемпіонів останній у своєму чинному форматі. Вже наступного літа на головний футбольний турнір Європи чекають великі зміни. Річ у тім, що ще наприкінці минулого десятиліття уєфа досяг піка доходів від турніру. Для нового стрибка потрібно було запропонувати ринку щось нове і, як наслідок, дорожче. Так прийшло рішення зробити більше висококонкурентних матчів. Все це робилось насамперед на користь топ-клубів, які неодноразово говорили, що в Лізі чемпіонів їм потрібно менше прохідних матчів та більше доходів. Тому, коли футбольні гранди виступили з ініціативою створення Суперліги, президент уєфа Олександр Чеферін був шокований. Він думав, що підготовлена ним реформа Ліги чемпіонів мала заспокоїти топ-клуби та задовольнити їхні бажання. Але реалізувати Суперлігу не вдалося, і всі погодилися з оновленою Лігою чемпіонів. У 2021-му реформу схвалили, а через рік трохи підкоригували її положення. Ви на каналі Football.ua. Тут ми розповідаємо про все найцікавіше зі світу футболу. Обов'язково підпишися на наш канал, а ми розпочинаємо. Головна зміна в рамках анонсованих реформ, яка набирає чинності з майбутнього сезону, полягає у відмові від групового етапу Ліги чемпіонів у його звичній раніше формі. До нинішнього сезону у груповій стадії брали участь 32 команди, 8 груп по 4 учасники. З сезону 2024-2025 в основному етапі буде вже 36 учасників, що дасть змогу ще 4 командам змагатись із найкращими клубами Європи. При цьому більше не буде поділу на групи. Всі 36 команд гратимуть в одній лізі з єдиною турнірною таблицею, в якій всі конкуруватимуть одна з одною. Якщо раніше було 32 команди, а стає 36, логічне запитання, звідки візьмуться 4 нові команди? Спочатку уєфа планував віддати 2 місця клубам із найвищим коефіцієнтом у Єврокубках за останні 10 років. Тобто навіть якщо команда не посідала у національному чемпіонаті місце, що дає їй право виступати в Лізі чемпіонів, вона все одно могла претендувати на участь у турнірі завдяки минулим успіхам. Для цього їй достатньо було потрапити до зони Єврокубків. Вистачило б навіть місця, яке гарантувало потрапляння до Ліги конференцій. Але такий варіант влаштовував далеко не всіх, тому у 2022-му уєфа прийняв нові положення. А саме, одну пряму путівку отримує команда, яка займе третє місце у п'ятій лізі таблиці коефіцієнтів уєфа.
Одне додаткове місце буде розіграно у кваліфікації шляху чемпіонів. Раніше там була квота із 4 команд, а стане 5. Ще 2 місця отримають дві найкращі країни за підсумками єврокубкового сезону, тобто ті, які матимуть кращі загальні показники своїх клубів у всіх європейських змаганнях у сезоні, що минув. Але у будь-якому випадку максимальна квота від однієї топ-ліги – 6 команд. За новим форматом турніру на загальному етапі, колишня групова стадія, команди проведуть 8 матчів. Більше не буде ігор лише з 3 суперниками за квартетом, з кожним вдома та у гостях. Натомість кожен клуб проведе 8 матчів проти 8 різних команд, 4 на своєму полі, 4 на чужому. Щоб визначити 8 майбутніх суперників, команди спочатку будуть розподілені по 4 кошиках посіву, по 9 учасників у кожному, залежно від клубного рейтингу. Потім кожна команда в результаті жеребкування отримає 8 різних суперників, по 2 з кожного кошика. З цими суперниками команда проведе 4 гостьові та 4 домашні поєдинки. З представниками кожного кошика чекає один матч вдома та один матч на виїзді. Саме в цьому, як вважають в УЄФА, буде головний плюс для вболівальників. Жодних матчів, що повторюються. Щоразу у будь-якої команди буде новий суперник. Таким чином, на груповому загальному етапі на нас чекає 144 матчі замість 96, як було раніше. А значить, більше матчів між рівними суперниками, зокрема, більше різноманітних битв між грандами, які збирають високі рейтинги. Разом із новим форматом Ліги чемпіонів буде реформовано і процес жеребкування. У ньому задіють штучний інтелект. Моделювання показало, що класичне ручне жеребкування за нового формату займе від 3 до 4 годин і вимагатиме 900 кульок. Тому вирішено застосувати новий гібридний метод. Кулі із назвами клубів витягатимуть вручну, а комп'ютер підбиратиме їм суперників. У такому вигляді жеребкування триватиме 35 хвилин, як і зараз. Одна з англійських IT-компаній вже розробляє відповідне програмне забезпечення. До речі, УЄФА до останнього обіцяв запровадити на груповому етапі ще й так звану швейцарську систему, яку свого часу вигадали у змаганнях шахистів. Вона полягає в тому, що календар не визначено заздалегідь, він залежить від успішності виступу команд. Тобто в першому турі суперники підбираються або методом сліпого жеребкування, або за рейтингом. Перший грає з першим, другий з другим і так далі. А вже починаючи з другого туру, суперники вибираються за схожими результатами. Переможці попередніх матчів грають між собою. Ті, що програли, з такими же невдахами, нічийники з нічийниками. Погодьтесь, це було б дуже цікаво, адже з одного боку це б гарантувало збільшення числа суперматчів, а саме на цьому наполягали гранди.
А з іншого боку, отримуючи рівних собі суперників, кожен мав би шанс піднятися в таблиці. І при цьому маленьким клубам все одно було б гарантовані матчі з топами. На жаль, від цього задуму довелось поки відмовитись, адже він вимагав проведення жеребкування перед кожним ігровим днем, а це дуже клопітно. Ще одне нововведення – перша фаза турніру триватиме з вересня по січень. При цьому дебютний тиждень нового групового турніру розтягнеться аж на 3 дні, з вівторка по четвер, а останній тур наприкінці січня навпаки зменшиться до одного дня. Всі матчі пройдуть одночасно у середу. Спершу розглядався варіант, щоб деякі матчі гралися на вихідних, але національні чемпіонати на це не погодились. У суботу та неділю охоплення трансляцій Ліги чемпіонів було б вищим, але такий стрибок поступово послабив би бізнес-позиції внутрішніх європейських ліг. Новий формат забезпечить більше матчів між рівними суперниками, вищу конкуренцію за очки, як наслідок щільну турнірну таблицю. Тому дуже актуальним є питання, як визначатимуть підсумкові місця після групового турніру у разі, якщо кілька команд наберуть однакову кількість очок. Раніше основним критерієм були особисті зустрічі, але тепер це правило анулюється, оскільки суперники у всіх будуть неоднакові. Тож пріоритети тепер інші. Загальна різниця матчів, кількість м'ячів, забитих у гостях, кількість гостьових перемог, дисциплінарні очки, мінус 3 очки за червону картку, мінус 1 за кожну жовту і клубний коефіцієнт уєфа. Зміниться формат не лише групового етапу турніру, а й плей-офф, який матиме деякі важливі нюанси. Раніше плей-офф починався зі стадії 1/8, де 16 команд, які посіли перші та другі місця у групах, розкидалися одна на одну з трьома умовами. Перше, переможці груп не могли зустрітися один з одним. Перші місця завжди грали проти других. Представники однієї асоціації теж не грали між собою у першому раунді плей-офф. І команди, які були в одній групі, також не могли потрапити одна на одну. Тепер, коли 36 команд за підсумками 8 турів розподіляться в єдиній великій таблиці, запуститься новий алгоритм. Після завершення розіграшу перші 8 команд у таблиці безпосередньо потрапляють до 1/8 фіналу, де заздалегідь будуть розписані всі слоти. Оскільки УЄФА перейнявся тим, щоб гранди не перетиналися аж до вирішальних стадій, хоча на загальному етапі вони легко можуть зіграти одна з одним. Тобто команда з першого місця в таблиці групового етапу опиниться в одній частині сітки плей-офф, а з другого в протилежній. Тож зустріч між ними можлива лише у фіналі. Подібно розкидають команди з 3, 4, 5, 6, 7 та 8 місць. Команди, які посіли у загальній таблиці місця з 9 по 24, розіграють додатковий турнір, за результатами якого визначиться друга вісімка учасників 1/8 фіналу. При цьому на жеребкуванні стикових матчів команди з 9 по 16 будуть сіяними, а значить, матчі у відповідь проведуть вдома. Клуби, які за підсумками загального етапу Ліги чемпіонів опиняться на 25-му місці та нижче, завершать виступ у турнірі без можливості перейти до Ліги Європи чи Ліги Конференції. Команди, які вилетять у стикових матчах, також не матимуть шансів спробувати себе в інших єврокубках. Тобто Ліга чемпіонів, по суті, стане закритим турніром. Потенційні слоти в 1/8 фіналу для переможців стикових матчів теж будуть заздалегідь відомі. Наприклад, переможці пар, в яких грали 9 та 10 команди, на цій стадії потрапляють або на 7, або на 8. Таким чином, жеребкування визначатиме маршрут кожної команди у всьому турнірі. Тобто, маючи конкретику, уболівальники зможуть прогнозувати їхній можливий шлях аж до фіналу. Регіональна прив'язка тут уже не є важливою. У плей-офф її буде скасовано. Клуби з однієї країни зможуть зустрітися. Загалом, починаючи з 1/8 і до фіналу, все по-старому. Щоправда, спочатку в уєфа думали зробити одноматчеві півфінали, але наразі від цієї ідеї відмовились. Новий формат уже має багато критиків, проте уєфа бачить і плюси. На їхню думку, збільшення кількості учасників залучить додаткову аудиторію, а на груповому етапі ми побачимо більш конкурентний баланс між усіма командами та збільшення кількості матчів із мотивацією. Команди-учасниці зможуть перевірити сили проти ширшого кола суперників, а вболівальники матимуть більше шансів побачити зустрічі топ-клубів на більш ранній стадії. Така собі Ліга чемпіонів із відтінком Суперліги, як того й хотіли топ-клуби. До речі, ще один цікавий момент. Спроба топ-клубів відокремитись та створити Суперлігу була викликана бажанням більше заробляти. Так от, і у випадку з реформуванням Ліги чемпіонів все крутиться навколо грошей. Попри слова уєфа, що новий формат турніру покращить конкурентний баланс і додасть вболівальникам задоволення від перегляду Ліги чемпіонів за рахунок більшої інтриги. Вже відомо, що загальна сума призових виплат збільшиться на 21% до 935 мільйонів євро. Друзі, обов'язково напишіть нам в коментарях свою думку щодо нового формату турніру. Не забувайте підписуватись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати нові відео. До зустрічі!